Слухачі, я вітаю вас у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. Продовжується сорок третій міжнародний фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». Цього року фестиваль триває від шістнадцятого травня до другого червня, а отже, на усіх нас чекають ще два фестивальні тижні. Символічно з року в рік віртуози об'єднують музикою минуле та сучасне, нагадують світу про багатство культури та непохитність митців. сорок третій рік традиція фестивалю продовжується, три з яких під час повномасштабного протистояння. Музика єдиним своїм існуванням здатна проголошувати життя. І поки наша музика звучить, допоки наші музиканти звучать, ми є. За це сьогодні дякуємо нашим захисникам та захисницям. Пейзажі снів нові пори року. Таку поетичну назву події дали твори, що сьогодні звучатимуть. І вечір буде наповнений не менш поетичною музикою. Розпочнуть його п'ять польських пейзажів снів для чотирьох флейт та струнного оркестру. Сучасний грецький композитор, прем'єри якого вже не вперше лунають у стінах філармонії, Міхаліс Травлос зібрав у концертанті власні алюзії до перебування у Польщі. Яскраві враження Міхаліс Травлос закарбував у містичних краєвидах. Кожна з п'яти частин – це новий пейзаж, тож ми попросимо вас не аплодувати між частинами. Фантазійність твору підкреслить унікальний склад. Сьогодні вперше твір прозвучить у версії для струнних та чотирьох солюючих флейт. Отже, Міхаліс Травлос, п'ять польських пейзажів снів, концертанто для чотирьох флейт та струнного оркестру у п'яти частинах. Нічний пейзаж, гра фей, містика, зимовий пейзаж та води Вісли. На сцені академічний камерний оркестр «Віртуози Львова», керівник та концертмейстер Володимир Дуда, солісти Івона Глінка, Михайло Сосновський, Євген Білецький, Володимир Лущенко. Диригує Володимир Сивохіп.